Думаю, я не помилюсь, якщо скажу, що чимала кількість глядачів цього каналу полюбляють солодощі, конкретніше шоколад. І засмучена тим, що ціна на солодку плитку наразі в супермаркеті досить сильно підросла. Причина цьому досить відома. Світові ціни на какао-боби досить сильно зросли, а вони є ключовою сировиною для виробництва шоколаду. Але ті, хто слідкують за фінансовими новинами, знають, що за останні півроку ціна на какао-боби на світовому ринку досить суттєво знизилася. А от вартість шоколаду в магазинах не поспішає падати. І з'являється слушне питання, чи не спостерігаємо ми зараз змову картелю шоколадних бариг, які намагаються нажитися на чесному народі, пропонуючи їм дорогий шоколад за умови дешевої сировини і отримуючи надприбутки. Ви на каналі Washington and Вернадський, мене звати Ярослав Бігдан, і у цьому випуску будемо розбиратися, чому шоколад досі коштує дорого і коли чекати на зниження його ціни. Отже, ціна на какао-боби полетіла у космос у 2023 році, коли країни, які є ключовими поставниками какао-бобів на світові ринки, а саме Гана і Кот-д'Івуар, заявили про дуже суттєву посуху в своєму регіоні і як результат очікування низького врожаю. За 23 рік ціна зросла з 2600 доларів за тонну какао-бобів на початку року до майже 10 тисяч вже у грудні, і в лютому 24 року вона сягнула свого історичного максимуму – 12 тисяч доларів за тонну какао. Це спричинило неабиякий переполох не лише в стані спекулянтів, а і серед кондитерів, тому що потрібно було якось з цим боротися. Потрібно якось менеджити таке різке зростання ціни, аби не перекладати п'ятикратне зростання ціни на сировину. Зрозуміло, що шоколад не на 100% складається з какао і розбавляється деякими добавками, але тим не менш це дуже суттєве зростання, і ціни на шоколад просто мали зрости. Тому кондитерські компанії пустилися берега у тому, що стосується всіляких трюків щодо того, щоб, по-перше, трошки зменшити вміст какао-бобів у кожній одиниці продукції, а по-друге, дещо відтермінувати витрату всіх запасів какао-бобів, які мають нижчу ціну, тобто закуплені до того, як ціна на світових ринках почала зростати. Це важливо з точки зору менеджменту складських запасів, тому що, як ви можете знати, собівартість продукції обраховується за середньою вартістю сировини, а середня вартість, власне, формується з того, за якою ціною ця сировина закуповувалася.
Звісно, що якісь виробники просто мовчки підіймали ціни, але переважна більшість почала або засипати купу горіхів у свій шоколад, або додавати нові лінійки шоколаду з всякими помадками, наповнювачами, для того, щоб якраз таки зменшити використання старого, більш дешевого какао і відтермінувати момент, коли дорогий какао почне у них на складі домінувати. Саме завдяки цим трюкам, а також завдяки тому, що в цілому кондитерські підприємства зазвичай мають запасів какао конкретно і в цілому всіх компонентів приблизно на півроку, ціни на шоколад почали зростати в Україні лише на початку 2024 року, тільки тоді, коли ціна на какао на світовому ринку сягнула свого максимуму. Але чудо звершилося. У 2025 році почалися перші обережні прогнози щодо того, що ціна на какао-боби буде падати, тому що Кот-д'Івуар, а потім і Гана, і декілька інших регіонів на африканському континенті, які займаються вирощуванням какао-бобів, сказали, що посуха відступає, погода більш сприятлива і цілком можна очікувати на кращі врожаї в найближчі кілька років. 25-й рік, на жаль, виявився не таким і хорошим з точки зору врожаю порівняно з 24-м роком. Все ще спостерігалося скорочення на 12 з хвостиком відсотків у абсолютному вимірі, тобто у тоннажу. Але вже цих чуток було достатньо для того, щоб ціна на какао в травні 2025 року пішла у піке. З 11 тисяч доларів за тонну ціна знизилася до 5 тисяч станом на сьогодні, тобто на середину січня 26-го. І поки немає ознак, що ціна буде якось розвертатися і знову зростати. Синоптики прогнозують хорошу сприятливу погоду в тих регіонах і загалом Outlook від FAO, організація, яка якраз займається аналітикою щодо агропромислового комплексу і очікуваних результатів, також показує очікуване збільшення врожаю. Але залишається відкрите питання, чому шоколад досі не дешевше? Вже пройшло більше ніж півроку з моменту, коли какао почало дешевшати, і зараз воно вдвічі дешевше, більш ніж вдвічі навіть відносно ціни за початок минулого року або ж той же самий травень 25-го року, де зниження цін. І відповідь на це питання я насправді вже дав, просто не назвав його конкретним іменем. Це якраз ті самі складські запаси. Кондитерські компанії вичерпали дешевий какао, який у них був на складах, вимушено купили дорогий какао, і зараз у них все ще зберігається той запас дорогого какао, який вони закупили, коли ціна ще була на рівні 10-11 тисяч доларів за тонну. І, на жаль, для того, щоб вичерпалися ці запаси, для того, щоб вони оновилися, потрібно навіть більше, ніж півроку, які я називав як середній строк запасів, які присутні зазвичай на кондитерському підприємстві. Річ у тім, що механізм закупок таких великих обсягів, які потрібні мас-маркетовим виробникам, на кшталт того ж АВК, Рошен чи Світоча, вони можуть затримувати оновлення запасів на значно більший строк, ніж ті самі півроку. Це може бути від 3 до 6 кварталів, тобто аж до 1,5 року очікування, поки Середня ціна на складі впаде до, припустимо, 5 тисяч доларів за тонну. Малі підприємства, які займаються виготовленням солодощів, при цьому знаходяться у шоколаді, тому що їх запаси значно менші, їм не треба замовляти те какао за декілька місяців наперед, фіксуючи ціну форвардним або ф'ючерсним контрактом, і відповідно їх запаси можуть бути значно ближчими за ціною до поточних ринкових цін. І я вже бачив декілька нішових брендів, які почали знижувати ціни на свої солодощі, хоча їх ціна, звісно, що ніколи не сягне ціни того ж Рошену, да, тому що Рошен оперує за рахунок масштабу, значно нижчої маржі, тому що вони можуть собі за рахунок обсягів це дозволити. Але сам факт, що маленькі підприємства зараз знаходяться у більш конкурентно вигідному становищі, ніж велетні. Це, до речі, до слова щодо можливої змови між найбільшими кондитерськими компаніями. В принципі, ситуація мала б місце, якби на українському ринку була або абсолютна монополія у однієї якоїсь компанії, або олігополія за умови, що вхідний поріг для нових компаній є дуже високим. Тобто ринок контролюється кількома великими компаніями, малі компанії майже не з'являються нові, тому що дуже дорого і немає як залучити взагалі аудиторію. Це не про український ринок солодощів. Так чи інакше, місцеві локальні якісь бренди, в кожному містечку вони існують. І да, мас-маркет нікуди не піде, мас-маркет завжди буде, але немає сенсу городити якісь змови, якщо малі компанії можуть просто почати подавати більш дешевий товар, тому що вони можуть його виробляти дешевше, в той час як ви будете лупити значно вищі ціни, ставлячи свої продукти більш дешеві, більш мас-маркетової якості на конкуренцію з шоколадками ручної роботи чи цукерками ручної роботи, які просто очікувано будуть кращими і очікувано, що саме люди будуть обирати. Коротше кажучи, це був би просто постріл собі у ногу, і я дуже сумніваюся, що хоч якийсь елемент цієї теорії може бути правдивим. Залишається одне важливе питання: коли ж нарешті очікувати, що ціна на шоколад в супермаркетах почне знижуватися? Як я вже сказав, середній очікуваний цикл оновлення складських запасів триває десь приблизно рік-півтора. Тобто раніше, ніж той самий травень місяць, але вже в 26-му році очікувати на перші зниження ціни на шоколад я не вважаю вартим того. Тому що компанії просто ще будуть використовувати старі запаси, і нові надходження какао не будуть зрушувати середню складську ціну настільки, щоб це якось повпливало на собівартість плитки. Є, звісно, і таке негативне явище, як нееластичність ціни до зниження. Його дуже важливо у цьому контексті розглянути. Назва цього явища сама за себе говорить, ціна дуже любить зростати швидко і потужно.
А от падати вона зазвичай падає дуже повільно. Через що, коли стимул для зростання з'являється, ціна дуже швидко забирається на свої історичні максимуми, а от знижуватися вона настільки швидко не буде. Є деякі винятки, припустимо, в 2020 році ви можете пам'ятати, як летів донизу бензин у своїй ціні, і дизель, і взагалі усі паливно-мастильні матеріали через те, наскільки дешевою була нафта. Але нафту треба десь зберігати, і якщо ти не знижуєш ціну, ти відтерміновуєш попит і таким чином стріляєш знову ж таки собі у ногу, тому що у тебе просто буде стояти нафта, яку ти не можеш нікуди діти, і у тебе контракти розписані на багато місяців вперед. Але не про це ми зараз говоримо. У випадку шоколаду і загалом кондитерки нееластичність ціни до зниження, скоріш за все, буде мати місце. Але я не думаю, що буде якась екстраординарна затримка у зниженні ціни. Варто лише одному бренду почати знижувати ціни, і всі інші бренди також будуть вимушені просто знижувати ціну. Особливо, якщо, знову ж таки, ми говоримо про мас-маркет. Якщо ви бачите плитку в АТБ, яка коштує 55, ви знаєте, що вона така ж сама, як і плитки від інших двох виробників. При цьому плитки інших виробників коштують по 80 гривень. Зрозуміло, що ви оберете плитку за 50. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу рости і просуватися по YouTube. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші думки щодо ціни на шоколад і на какао в коментарях під цим відео. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!